Нині у Ратнівському ліцеї номер 2 період літа і діти відпочивають в період канікул. Але насправді ще 13 лютого тут сталася бійка і відео поширилося усією мережею. Металевим стільцем приблизно ось такого характеру учня побили по голові. Нині триває судове слідство і попереду суд, який має встановити, хто ж таки винен у цьому інциденті. Тож будьте з 12 каналом і не перемикайте, дізнайтеся правду. Це моторошні кадри бійки між учнем 8 і двома учнями 9 класу цього ліцею. Що сталося у той день, пригадує мама потерпілого 13-річного Артема.
На двох перервах в Ратнівському ліцеї номер 2 мого сина жорстоко били старшокласники. Був жахливий, жахливий оцей момент, коли він б'є стільцем сина прямо у голову. Ну, спасла рука, тому що так би він розніс йому голову цим стільцем. Там був крик дівчинки, є на відео. Знову ж таки, в мене було багато питань до школи, де були поліцейські в цей момент, де були вчителі в цей момент. І на жодне із своїх питань я не отримала відповіді.
Отримати відповіді про бійку у лютому, від якої досі мороз по шкірі, беремося у дирекції ліцею в Ратному. Скільки років ви працюєте в школі?
Я з 2011 року.
Чи були такі історії от за всю історію вашого керівництва? Чи щось таке подібне було?
Таких бійок у нас взагалі не було.
Директор ліцею Ігор Рудчик показує клас та коридор, у якому це сталося під час перерви між уроками хімії.
Це було якраз там біля дверей, але сталося ось там, да, якщо так взяти.
Що стало причиною бійки – словесна перепалка, задавнений конфлікт між хлопцями чи неодноразові суперечки – ми не беремося стверджувати. Ситуацію видно і на цьому відео, наданому дітьми. Хлопця б'ють двоє дев'ятикласників із сусіднього кабінету впродовж двох перерв.
Вони мали помиритися, зайти, але на другій перерві там вчитель хімії вже тільки вийшла, їм сказали, що вони помиряться, все, вчитель хімії тільки вийшла, і вони знову щось прийшли. Хлопці не помирилися, а знову щось там сталося таке.
Вчителька хімії, яка зовсім ніяк не відреагувала після першої перерви, просто їх розвела і почала урок.
Однак ця ситуація призвела до наслідків, через які у 13-літнього потерпілого за висновками медичної експертизи черепно-мозкова травма та ушкодження зубів.
Після цього це 9 днів стаціонару в лікарні, 4 пошкоджених зуби. І я мала розмову з батьками цих дітей, так як в мене закрита черепно-мозгова травма, в мене була розмова з батьками, так як в мене не було на меті доводити справу до суду, я говорила з ними за те, що вони мають Відшкодувати всі витрати по здоров'ю, всі витрати, що зробили, ну, те, що зробили їхні діти, вони мають відшкодувати.
Який діагноз поставили в лікарні, повернувся? Ймовірна сума, за словами матері потерпілого, могла сягати тисячі доларів від кожного із батьків. Кошти мали покрити лікування, моральну компенсацію та витрати на стоматологічні послуги.
Якщо буде згода батьків, відшкодувати ті витрати, які фактично були понесені, і, наскільки мені зрозуміло, і зараз пані Віра несе певні витрати щодо насамперед психологічного відновлення сина. Однак батьки одразу погодилися, а потім чомусь відмовилися з невідомих причин. Тому, напевно, ми сьогодні в суді.
Кримінальне провадження за цим фактом відкрите за двома статтями Кримінального кодексу України.
Вони не досягли віку настання кримінальної відповідальності за дану категорію, будемо говорити, кримінальних правопорушень. Тобто вчинено було кримінальний проступок, який кваліфікується по одному неповнолітньому за частиною першої статті 125, а відносно іншого за частиною другої статті 125. Тобто це легкі тілесні ушкодження і легкі тілесні ушкодження, які спричинили короткочасний розлад здоров'я потерпілого.
За результатами розслідування цього інциденту справу вже направлено до суду. Йдеться про застосування заходів виховного характеру, оскільки двоє хлопців, які завдали ушкоджень третьому, є неповнолітніми. Наразі справа перебуває в суді.
Від коментарів батьки дітей, які побили хлопця, відмовилися і до початку засідання покинули суд, ймовірно, через нашу присутність. Батько ще одного старшокласника, який задіяний у бійці, цю ситуацію коментує так.
Я не знаю ніяких позицій, я не толком не знаю ніяких доводів, так що я вам нічого, на жаль, на даний момент не можу сказати. Можливо, по завершенню судового процесу.
Оскільки обвинуваченими і потерпілими у цій справі є неповнолітні, а саме учні Ратнівського ліцею, суддя Ратнівського районного суду вирішила зробити це засідання закритим. На думку захисника потерпілого, складність цього судового процесу у тому, що всі його учасники – підлітки, яким всього по 13 років, і діти є свідками у справі.
Зважаючи на те, що багато неповнолітніх свідків, у цьому насамперед і полягає складність, оскільки фактично це діти.
Днями відбулося підготовче засідання у справі побиття неповнолітнього. Попереду судове засідання, яке відбудеться в середині липня за участю усіх сторін інциденту. Адвокат хлопця, якого побили у школі, каже, що вони готові сісти за стіл перемовин, аби вирішити ситуацію без суду і психологічного травмування дітей.
Ми завжди готові на перемовини, ми завжди відкриті, тому сторона захисту може до нас звертатися, обов'язково ми всі питання обговоримо.
Для дорослого похід в суд – це вже є психотравма, це вже є напруга, це вже є певне Тривоги, хвилювання. Для дитини множте це на 10. Тобто, ну як так можна не любити свою дитину і так нехтувати її морально-психологічним станом, щоб до такого доходити?
Психологиня Олена Звєрєва загальну ситуацію із жорстокою бійкою підлітків трактує з точки зору виховання дітей і середовища, в якому вони виросли.
Якщо ти українець, якщо ти маєш власне почуття гідності, ти ніколи не спустишся до рівня аб'юзера. Ти ніколи не будеш ображати того, хто слабкіший. Ти будеш мати почуття власної гідності. Це величезні проблеми наших дітей із самооцінкою. Вони не знають ні свого шляху, ні свого призначення. Батьки не вважають чомусь за потрібне це дітям розповідати.
Директор ліцею уже чекає учнів на новий навчальний рік, але наголошує, крапку у цьому питанні має поставити суд.
Я думаю, що має бути справедливість від Феміди. Все.
У разі доведення судом вини дітей, до яких можуть бути застосовані примусові заходи виховного характеру, до прикладу, застереження, обмеження дозвілля, певні вимоги до поведінки і постійний контроль батьків. Ці заходи звільнять дітей від кримінальної відповідальності, адже їм всього по 13. Але яким би не було покарання, ситуація і без цього у Ратнівському ліцеї за участю дітей зайшла в правове поле, і крапку тут може поставити лише закон. А тим часом на 13-літнього потерпілого чекає психологічне, фізичне і моральне відновлення здоров'я після заподіяного однолітками. Ірина Кудря, Василь Марищук, 12 канал.